Привіт, друзі! Привіт, друзі! Сьогодні у нас гороскоп на двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Кожен знак зодіаку має можливість проявити себе, дося-, досягти нових висот і знайти гармонію. Дізнайтеся, як зірки впливатимуть на вас сьогодні. Залишайтеся з нами. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити майбутні прогнози. Овен. Овен. Сьогодні овни можуть відчути бажання взяти на себе більше відповідальності та проявити свої лідерські якості. Це сприятливий день для досягнення цілей, але важливо діяти розсудливо, не поспішаючи. Удачі вам! Телець. Приділіть час фінансовим питанням. Зірки сприяють успішним угодам. В особистому житті проявіть чуйність до близьких. Близнюки. Сьогодні ви сповнені нових ідей і прагнення до, до спілкування. Використовуйте день для творчості або обміну думками, можливі корисні знайомства. Рак. Ракам варто зосередитися на домашніх справах і зміцненні стосунків із близькими. Ваше бажання створити гармонію у родині сьогодні буде особливо важливим. Емоційна підтримка та розуміння зіграють ключову роль. Не забувайте про себе. Лев. Сьогодні леви можуть відчути бажання вирватися вперед і показати свої найкращі якості. Це чудовий час для активної діяльності, але будьте уважні до інших. Лідерство має йти поруч із чуйністю. Діва. Сьогодні зосередьтеся на здоров'ї та благополуччі. Гарний день для відпочинку або планування. Уникайте перевантажень і дбайте про себе. Терези. Сьогодні Терези можуть знайти гармонію в стосунках і на роботі. Це сприятливий день для вирішення конфліктів, встановлення нових контактів та відкриття нових можливостей. Важливо залишатися відкритими до нових ідей. Скорпіон. Сьогодні ви можете відчути сильні емоційні імпульси. Це гарний час для роботи над проєктами. Контролюйте свої емоції. Стрілець. Сприятливий день для подорожей і розширення горизонтів. Ви прагнете нових вражень і знань. Відкритість приведе до приємних відкриттів. Козиріг. Сьогодні козирогам варто зосередитися на довгострокових цілях. Зірки сприяють успіхам у кар'єрі та фінансах. Важливо планувати кожен крок і бути готовим до змін, які можуть принести позитивні результати. Не бійтеся ризикувати. Брекдолій. Водолій. Цей день принесе несподівані зміни або нові ідеї. Ваш нестандартний підхід допоможе знайти оригінальні рішення. В особистому житті будьте відкритими та чесними. Риби.
Присвятіть день внутрішньому світу та творчості. Можливе глибоке натхнення або емоційне піднесення. Використовуйте час для духовного розвитку або творчих проєктів. двадцять п'яте серпня. Це день, коли можливості відкриті для кожного. Якщо вам сподобався цей прогноз, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. Напишіть у коментарях свій знак зодіаку. До зустрічі в наступних відео, і нехай зірки завжди будуть на вашому боці.